Дівчатка мої, ось Валентиночка, ваша квартира. Вони вже побілили. Уже чистова побілочка, дивіться. Залишається тільки посудомийна машина, е, піч. Ось холодильника ще теж нема. Ну, бачите, тільки кран уже є, я казала. Ось, бачите? Ось так, я так помаленьку познімаю. Якщо привезуть меблі, то ми встигнемо ще до Нового року. Портьєри, штори, да? І це, кондиціонери вже стоять, вже тепло. Якщо ви приїдете, вже буде тепленько. Ось наша спальня. Все, лишилося їм поприбирати. Гарно так. Вже провітрилося, краска, все провітрюють. Біленько так біло, як в аптеці. Ось. Ще раз покажу. Зараз вийду в коридор. Ще раз дивіться шафи. А, от дивіться, і пралка має бути. Бачите, шафка є, труба. Це так добре. У моїй квартирі нема. І дивіться, скільки тут можна всякого покласти, так? О, дивіться, для взуття дуже зручно. І тут, а, от уже поклали, бачите, обігрів для гарячої водички. Бойлер. О, такі ручечки ніжні. Такі гарненько, бачите, зручно. Ось. Ого. Ванночку зараз помиють і все буде дуже класно, мої хороші, я так вас чекаю. Дивіться, який душ наш гарний. Дивіться, і верх, і тут різні програмки. І сюди, сюди внизу. О, тут поклали ще по полочки. Нічого собі. А в мене цього не було. Класно, молодці. О, яка плиточка. Ой, які в нас гарні, дивіться, лампочки. <laughs> Круто. Мені подобається, що тут велике зеркало. Дивіться, і оця поличка мені дуже подобається. Ось тут класти свої креми, масла. Розеточка у нас є. Дивіться, і ще мені подобається, що, дивіться, столик у ванні, бачите, вони роблять, немає, умивальник не має ножки, бачите, підвісні. Я це так люблю, бо у мене, наприклад, робот-пилісос. І я обожнюю, що він раз собі поприбирав і усьо. Ось, ну це ще вони поприбирають. Є куча місця, є місце для рушників, супер-пупер.
І ще наші коридори. Бачите, тут будуть якісь картини, такий гарний дизайн. Ось. Класно. І дивіться, туди в кінець коридор і сюди коридор. Дивіться, як кльово. Боже, все чистенько, все гарненько. Ще нам залишається прибрати клінінг і зробити всю побутову техніку покладати. І все, дівчатка, можна їхати. <laughs> Я вас чекаю, мої любі. І Тіра чекає. Ось, дивіться, мудрують над басейном. Басейн — це дуже, дуже, дуже класно. Знаєте чому? Тому що у нас взимку в нашій компанії завжди тепленько в басейнах. Тобто взимку ви можете користуватися і сауною, і джакузі, і басейном. Немає значення, що то зима. Все рівно дуже класно і комфортно. І ще подивлюся свою квартиру. Ой, яка гарна. Коридорчики, бачите? Тіра, чекай, ми йдемо в нашу. Давай. О, Тірусь. Ой, все гарніше, Боже. Як я тут балдію. Подивіться, біленький кондиціонер тут. Знаєте, коли покладуться штори, вже буде просто, просто клас. Ще треба, щоб клінінги можуть вести мебель. А ми вже домиємо, зробимо. Люстри треба при... домовитись зробити. Боже, так я тішуся, що буде велика кухня. Просто радію. Ось і у мене така шафа. Ой, Боже, як це добре, що можна взуття покласти. Це так, якщо книжка пише. Боже, це мені так не вистачало. Супер. Ось і наверху. Все непотрібне собі туди склала. Просто кайф. Мені подобається цей колір, бачите, такий сосновий. Да? Як це, як кажуть, слонова, слонова кість, да? Гарно. І ручечки акуратненькі. Круто. Ось і у мене. Ну, у мене два санузли внизу і вверху. О, слава Богу, є ця полочка. Я хотіла купляти, купувати. О, і вона є. Боже, як добре. Вроді дрібничка, а так приємно. Але у нас у мене ще світильники не поклали, бачите, вверху. Класно. Звернути увагу, дуже, ну, класні і гарно закриваються. Бачите, таке я би собі в Україні поклала, от алюмінієві, бачите, профіля. Легко, зручно, раз, раз, раз. Цю штучку від вікон помив і все. Дивіться, і плотно закриває, не виходить водичка наружу, клас.
Так, іду я на другий поверх. Можна кликати майстра, робити гардеробну і вішати люстри. Вже прибрали. Можна, нехай тільки трошки приберу. І ще ці перила дуже люблю. Вони якісь такі легкі, алюмінієві. Я такого в Україні не бачила, але каже чоловік, що є і не дуже використовують наші забудовники, тому що це дуже дорого. Але воно раз раз складається і дуже таке, бачите, прочні такі перила. А ну дивлюся сюди. От, з цієї кімнати це у нас прачечна. Бачите, тут у нас ще один санузел, а тут прачечна. І ми вирішили, що з прачечної я собі зроблю гардеробну. Ось стоїть уже для водички гарячої, і тут має бути пральна машинка. Готова. І є оці, да, оці стіни. Я собі зроблю так, як мій займається цими гардеробними, знає, як це зробити, то буде дуже класно. Ось ще один санузел. Світла не можу включити, у мене ще тут світильників немає. Ще треба. Ось і тут є ця полочка. Класно! Вже не треба купувати. Іди, шукай, бігай, купуй. Ось і тут. Ця кімната Єви. Ми тут купили їй класне ліжечко. Ось. Круто. Тут у нас просто оцей, оцей пройом піде шафа. Боже, я так хочу, мої хороші підписники, показати швидко вам, що ми зробили, який дизайн. І я ще двом дівчатам допомагала, моїм підписникам, які теж тут закривають, щоб вони зайшли і вже не йшли у готель, щоб зайшли в свою квартиру. Тому чекаю і тримаю їх, щоб вони ще не їхали, щоб я вам їм це все показала. Ну, і як завжди, ось видно, тут у нас калей. Шкода, я потім покажу. Бачите, фортеця ось вверху, якщо ви бачите, от покажу, де фортеця. Ось так, так? О, а там фортеця. Ну тут вночі вид просто на всі сто. А прямо за цим домом є море. Отут його не видно, бо зараз сонечко відблискує, там можна навіть побачити. І от вид у нас на оцю супермодну площадочку. Бачите, як круто. А тут, бачите, місце, і турки, вони так просто раз-два, і у них день народження. Вони на цьому, це зараз басейн виключений чомусь, не знаю, це сьогодні щось дивне. І вони прямо тут кличуть е, цих аніматорів, і діткам прямо ось тут там на цій площадці роблять день народження. Так класно, я бачила звідси. Ну, мені так подобається, вони тут же, їм не треба грошей багато для день народження. Раз, Якісь там солодощі принесли, якісь ці е, бургери чи що принесли, і дітки вже радіють, бігають, скачуть. Класно. Взагалі так. Треба жити попроще, скажу вам, і радуватися кожним днем. І цього я вам бажаю. І чекаю всіх своїх підписників в гості в Аланію.